Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо боротися з проблемою на Infiniti G35 2008 року. Вона часто з'являється на багатьох авто марки Infiniti. Коли ми включаємо запалення, у нас авто не заведене, але не перегріте, нічого поганого не відбувається. Ми можемо чути те, як працюють вентилятори. І вони не вимикаються, вони працюють завжди. Для цього нам треба замовити блок управління новий, який міняється тут дуже легко і вирішує нашу проблему. Все, що нам для цього потрібно, це ключ з подовжувачем на 10. Ви можете чути цей шум, який дуже бісить, заважає і вказує на якусь несправність. Також цей шум розряджає ваше авто, ваш акумулятор. Спочатку нам треба зняти додатковий резервуар з охолоджуючою рідиною. Для цього нам треба зняти цей фільтр, зняти оцей хомут, відкрутити два болта на 10. Як все відкручено та знято, ви можете легко просто ось так вивільнити цей резервуар. Одразу тут ми можемо бачити корінь нашої проблеми. Це несправний блок управління вентиляторами. Через великий пробіг, через велику кількість миль він виходить з придатності та починає не давати правильні сигнали. Зняти його нам треба просто зняти знову ж таки 2 на 10 гвинтика та зняти з нього фішки. Щоб зняти фішки, можна це зробити вручну, якщо ви можете прожати ці піни, а можете використати інструмент, щось типу гострого. Буду з вами чесний, просто так в мене від'єднати фішки не вийшло, тому ми використовуємо спецінструмент. Доводиться таке шило зігнуте, яке ми будемо зараз, я тут вже все відкрутив, яке ми будемо зараз від'єднувати фішки. Ось наш старий блок управління. Так він виглядає. Три тут є. Ось новий, такий самий. В тій же послідовності збираємо, під'єднуємо фішки, прикручуємо, ставимо і перевіряємо. Так, перевіряємо з першого дубля. Все зібрано, під'єднано, фішки під'єднані.
Вмикаємо запалювання. Without any noise. Нічого не шумить. Не дякуйте.